Вітаю, друзі. Після того, як президент повернувся з саміту НАТО в Вільнюсі, я чекав на якусь заяву, на заяву, яка буде пов'язана з висновками після всього того, що відбулося в Вільнюсі і відбувалося напередодні його. Не дочекався. Чого я чекав, розповім. По-перше, я чекав, що президент скаже, знаєте, так, було по-різному, але зараз вже так не буде. І для того я починаю робити. Перше, я скликаю представників різних політичних сил для того, щоб вони об'єднались навколо питання перемоги. Я вже не намагаюся своєю командою, яка не може нічого, окрім корупційних схем, запропонувати Україні. Я пропоную всім об'єднатися і залучати всіх людей, які мають знання, досвід, розуміння, а також готові робити все для того, щоб Україна стала членом Альянсу та Євросоюзу. Я цього не почув. Я не почув і іншого. Знімаємо зі всіх посад тих людей, які призначили для того, щоб вони були на схемах. Знімаємо всіх людей, до яких є претензія з питання репутації. Знімаємо всіх тих, хто кришує, хто проводить схеми, хто є смотрячий. Так, навіть знімаємо всіх тих, хто зараз працює в офісі по цих напрямках. Цього теж не відбулося. Не відбулося і іншого. Не відбулося повідомлення про те, що Україна починає потужне виробництво дронів камікадзе, Б П Л А, а також тої техніки, яку вона може використовувати, військової техніки, ну, наприклад, гранатометів. Не відбулося всього цього по багатьох причинах. Тому що можна розповідати, що ми йдемо в НАТО, а можна просувати нас в НАТО. І це різні речі. Вони дуже часто не перетинаються. Для того, щоб ми йшли в НАТО, для того, щоб ми розпочали виробництво тих самих дронів, потрібні люди, які б цим займалися. Бажано люди, фанатично люблячи свою справу і готові працювати двадцять чотири на сім в ім'я перемоги. Чи є такі люди в Україні? Є. Наприклад, Марія Берлінська, яка є потужним просувачем питання а, появи великої кількості Б П Л А на фронті. Таким, такою людиною може бути Ігор Луценко, який зараз воює і сам є одним з тим, хто просуває аеророзвідку в Україні. Такі, таких людей багато. Але вони не є членами команди президента. Вони не є людьми, які орієнтовані на Єрмака, Татарова, на Шурму. Вони люди, які орієнтовані на перемогу. Це різні речі. Ну, розумієте, коли призначають людину, наприклад, на голову держпідприємства, такого як Укрнафта, І ми бачимо, що Укрнафта в плані своїх робот, навіть в своєму фінансовому плані, вибачте, не прописує, що вона повинна робити для армії, для фронту, то ми розуміємо, людину, яку призначили, призначили не для того, щоб вона фронту допомагала. Ні, вона потім буде розповідати, вона буде все, що казати, чи це буде якісь там потуги, але коли цього немає в фінплані, то ми розуміємо, не про це людина думала. Коли ми бачимо, як людину, яка не має взагалі ніякого розуміння, як працює торгівля, закупівля та виробництво зброї, а призначають керівником Укроборонпрома, ну, така історія. До речі, коли кажуть, що там все дуже потужно, і ця людина була з повагою на заводі, ну, то дуже супер. На заводі може бути. Але ця галузь працює інакше. Це не завод, це значно більше. Це як людину, яка може керувати якимось там торгівельним павільйоном, призначають керувати міністерством. Ну, в павільйоні було ж все гаразд, а в міністерстві ні. А що ж так трапилось? Проблема Зеленського в тому, що в нього нема людей. Нема тих, кого можна призначити, щоб вони виконали, а не крали. Ну, в нас же багато людей, які зараз можуть робити, але не роблять. Чому? Бо вони не є з когорти влади. Вони не є афільованими до Зеленського, вони не є лояльними. Вони є лояльними до України. Але це трохи інше, що цікавить владу. Я вже казав, що в Україні процвітає фаворитизм. Це ситуація, коли на посади призначають людей лояльних, відданих особі, а не справі, людей недосвідчених, а тих, які зі всім погоджуються, що робить керівництво. Людей без досвіду, але орієнтованих на якусь особу. Ну, наприклад, на посаду заступника голови Де Ф С призначили помічника Гетманцева. Так. Він голова налогового податкового комітету, а заступник голови податкової всієї України його помічник. Як так сталося? Гетманцев каже, що випадково, тому що коли ця людина йшла на цю посаду, ніхто не хотів взагалі працювати в податковій. Питання, що це було на початку повноцінного вторгнення, коли всі займалися забезпеченням оборони України. А Гетманцев забезпечував собі людину на посаді. Ну, це ж зрозуміло. І це ж не випадкова історія. Коли призначають Олену Думу головою армії, людина, до якої є велика кількість запитань не тільки в Україні, ну, про що ми можемо казати? Тільки про одне. Вона лояльна тим, хто її призначив. Чи є в неї досвід? Немає. Чи є в неї велика там історія з скандалами? Є. Чи є якісь позитивні напрацювання? Ні, немає. В будь-якому випадку ми розуміємо, що сьогодні і далі йде інформаційна накачка того, що ми кудись йдемо, а фактичних рухів немає. Хто заважав за останні шістнадцять місяців побудувати лінію по виробництву ручних гранатометів? Хто заважав побудувати свою лінію, яка би вирішила проблему гранатометів на фронті? Ніхто? Ну, така історія. А чому не будували? Нема кому, нема людей, нема тих, хто займається цією справою. Так це говорить тільки про одне, що ті люди, які керують країною, зараз не можуть знайти людей, які могли би виконувати їх завдання або розуміли би, що треба робити. І це велика проблема. Тому що в НАТО нам вже сказали, ви повинні зробити це, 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 і ми потім поговоримо, коли ви війдете. Повернувся Зеленський з НАТО, і нічого не відбувається. В Є С нам сказали, ви повинні зробити це, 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 і ви почнете переговори про вступ. Але нам вже сказали, що ми зробили два з сьоми, а зараз, зараз наш віце-прем'єр по євроінтеграції каже, що ми зробили сімдесят два. два з сьоми – це не сімдесят два, хоча дуже схожі. Це різні цифри. Що робити? Тільки одне. Не імітувати бурхливу діяльність, а працювати. Брати людей, які мають досвід, знання, розуміння, але не хочуть бути банальними маріонетками Банкової, як зараз буває в Кабміні, в будь-яких держустановах, в тій самій податковій. До речі, треба відмовлятися від всяких смотрячих, які є контролем за судами, контролем за правоохоронними органами, контролем за силовими органами, контролем за економікою, але не згідно закону України, а згідно бажання якоїсь людини. І тоді контроль перетворюється на керування напрямком в своїх інтересах. Ми це розуміємо. Ну тому що, давайте відверто казати, згідно закону України, Татаров не може бути смотрящим за правоохоронними органами. Шурма не може бути смотрящим за економікою. І це треба зрозуміти. До речі, Послухайте з суддями, і ви дізнаєтесь, як їх визивають на Банкову, і там ставлять завдання або дають команди. І судді щось не дуже єрепеняться. Ну, особливо ті судді, які призначені по квоті Банкової або Слуги народу. Вдячність, лояльність – це запорука кар'єри в сучасній Україні. Але це не запорука кар'єри в європейській країні, не запорука кар'єри в цивілізованій країні. Знаєте, ми можемо довго про це говорити, але головний висновок такий. Нам потрібно змінюватися. І президенту теж. Я розумію, що дуже важко переосмислити це, переорієнтуватися на інші напрямки і поставити собі нові цілі. Але треба це робити. Бо якщо не змінюватись самостійно, якщо не змінювати країну, якщо погодитись, що нам не світить Є С та НАТО, то можна дуже неочікувано отримати фінал війни. І це буде не перемога. Це теж треба розуміти. Тому або ми змінюємось, або йдемо невпевнено, незрозуміло куди і незрозуміло скільки часу. В фіналі я хочу сказати таке. Росіяни щиро ненавидять все, що вони ніколи не стикались. Ну, наприклад, свобода слова, права, верховенство права, чесні вибори, зміна влади, Сполучені Штати. А вони не від-, ніколи цього не бачили і вони це ненавидять. Я погоджуюсь з цим висловом. Але я хочу сказати ще одне. Сьогодні ми повинні дуже відрізнятися від росіян тим, що не кажемо, що ми щось не любимо, а робимо все, що нам потрібно. Вони кажуть і ненавидять. Ми повинні любити себе, Україну, наше майбутнє, наших дітей. І тоді ми будемо все робити для України. Росіяни роблять це для Путіна. Розумієте відчуття різниці? Є у вас воно? Для Путіна і для України, для особистості, для особи і для країни. Оце є наша різниця. Тому ми повинні змінюватись, змінювати країну, проводити реформи. І нам вкрай необхідно бути членами НАТО та Є С. А всі, хто з цим не згоден, це дійсно вороги України. І ті, хто хоче, щоб Україна стала схожою на Росію. Щоб українці не знали, що таке свобода слова, права, свободи, верховенство права, чесні вибори та зміна влади. І тоді їм сподобається, що ми нікуди не йдемо. Але нам це не подобається. Змінюємо країну, йдемо в Альянс і в Євросоюз, і відбудовуємо Україну. Це наше майбутнє.